Доброго дня всім! Вітаю вас на своєму каналі Yellow-Blue Bus. Наближається День закоханих, тож сьогодні я розповім вам історію виникнення цього свята, а також ми вивчимо слова з цієї теми англійською мовою і виконаємо тренувальну вправу на засвоєння тематичної лексики. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте та діліться цим відео з друзями. А також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні уроки англійської мови для вас або ваших дітей. Мої контакти вказані в описі каналу. Тож починаємо. День Святого Валентина або Валентинів день чи День закоханих – це щорічне свято, яке відзначають 14 лютого. Назва походить від Святого Валентина, якого згадує цього дня під час літургії Католицька церква. За легендою, християнський священник Валентин жив у давньому Римі за часів імператора Клавдія II Готського і, окрім основного покликання, займався природничими науками та медициною. Войовничий імператор Клавдій вважав, що сім'я заважає солдатам воювати за імперію, і видав едикт, що забороняв воїнам одружуватися. Валентин, попри цей указ, продовжував таємно вінчати всіх охочих. За це його заарештували і ув'язнили під охороною офіцера, дочка якого була сліпою. Священник зцілив її, а опісля навернув на християнську віру і цілу родину. Довідавшись про це, імператор наказав відтяти йому голову, що й сталося 14 лютого. Але насправді точно невідомо, яка саме історична особа мається на увазі під іменем святого Валентина. Щонайменше троє святих Валентинів були римськими мучениками. Один був священником і лікарем у Римі, другий – єпископом, третій жив у Єгипті. Останній був одним з кандидатів на пост римського папи. У своїх проповідях звеличував цінності шлюбу як втілення християнської любові. Останнім часом поширилася інформація про те, що мощі покровителя закоханих святого Валентина зберігаються у церкві Різдва Пресвятої Богородиці в Самборі у Львівській області. Автентичність реліквії нібито підтверджує документ Папи Римського від 1759 року. Як свідчить Богдан Добрянський, адміністратор парафії у Самборі, святий Валентин був покровителем Перемисько-Самбірської єпархії. У 1759 році його прах вийняли із землі на цвинтарі святої Прісцилли у Римі. У Ватикані вирішили передати частину мощей у храм тієї землі, якою опікувався святий Валентин.
Фрагмент черепа та кілька кісток закували у скляний саркофаг і доправили до Самбора. Від того часу реліквію зберігають у нас. Ну а тепер вивчимо слова з теми англійською мовою. Святий Валентин. Saint Valentine. Say with me three times. Повторіть за мною три рази. Saint Valentine, Saint Valentine, Saint Valentine. День Святого Валентина. Saint Valentine's Day. Saint Valentine's Day. Saint Valentine's Day. Серце. Heart. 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 Троянда. A rose, a rose, a rose. Букет троянд. A bunch of roses. A bunch of roses. A bunch of roses. Амур. Cupid, Cupid, Cupid. Валентинка. A Valentine card, a Valentine card, a Valentine card. Подарунок. A gift, a gift, a gift. Шоколад. Chocolates, chocolates, chocolates. Іграшковий ведмедик. A teddy, a teddy, a teddy. Обіймати. Hug, hug, hug. Цілувати. Kiss, kiss, kiss. Побачення. A date, a date, a date. Романтична вечеря. A romantic dinner, a romantic dinner, a romantic dinner. Кохання. Love, love, love. Тістечко. A cake, a cake, a cake. Стріла. An arrow, an arrow, an arrow. Квіти. Flowers, flowers, flowers. Повітряні кульки. Balloons, balloons, balloons. Вірш до Дня Валентина. A Valentine poem, a Valentine poem, a Valentine poem. Давайте прочитаємо та перекладемо цього вірша. I used my little tiny hands to make a little heart. This Valentine is special, a perfect piece of art. I give it to you. Will you be my Valentine? I made this perfect gift to ask you to be mine. Своїми ручками я зробив сердечко. Ця Валентинка – особливий довершений шедевр. Я даю її тобі, чи будеш ти моєю коханою? Я зробив цей бездоганний подарунок, щоб попросити тебе бути моєю.
Тиждень Валентина. A Valentine Week. A Valentine Week. A Valentine Week. Це святковий тиждень, в якому кожен день особливий. Rose Day – День троянд. Propose Day – День заручин. Chocolate Day – шоколадний день. Teddy Day – День ведмедиків. Promise Day – День обіцянок. Hug Day – День обійм. Kiss Day – День поцілунків. Valentine's Day і безпосередньо День Валентина. Ну а тепер час виконати тренувальну вправу на закріплення цих слів. Поставте відео на паузу і виконайте тест. Оберіть одне з трьох слів, яке підходить до кожної картинки. Потім знову увімкніть відео та перевірте себе. До наступних зустрічей!